Привіт! Вас вітає школа польської мови Oratio. Сьогодні ви дізнаєтесь польські назви членів родини. Тож, дружина і чоловік польською мовою. Żona, mąż. Żona і mąż, małżeństwo, чоловік і дружина, подружжя. У кожного з них є батько, ojciec і мати, matka. Ojciec і matka – rodzice, батьки. Дядько з боку матері, тобто її брат, wuj, його дружина ciotka, тобто дядько і тітка, wuj, ciotka. Дядько з боку батька, тобто брат батька, stryj, його дружина теж ciotka, stryj, ciotka. Також у них є дідусь і бабуся. Babcia, dziadek. Babcia і dziadek разом dziadkowie, тобто бабуся і дідусь. У них може бути брат, брат, сестра, siostra, брат і siostra, rodzeństwo. І також у них є діти, дочка, córka і син, syn. Córka і syn – dzieci. Сім'я польською мовою звучить rodzina. Тож тепер ви знаєте, як назвати своїх родичів польською. Приходьте до школи польської мови Oratio, ми чекаємо на вас!